Так, приїхали оглядати. А четверта, тринадцятий рік, тут е, з Гаваїв. Отут були пошкодження трошки, крило, не пам'ятаю, фарбували чи міняли, е, і дверку за передню праву. Ось, капот рихтували. А, так, візуально. Візуально хромчик свіжий. Не знаю. Якийсь він такий дуже класний. Прям свіженький. А скільки в неї пробігу? Там сто п'ятдесят?
сто сорок п'ять.
Якийсь так прям і сколів особливо по ньому немає. Якийсь він надто свіжий для такого пробігу. Трошки по бамперу є. Бампер, бампер, ви сказали, нібито міняли.
Бампер поміняли.
Mm, є. А, це просто бруд. Кватро шильда приклеїли. Ну тут передній привід чи повний?
Пол.
Повний. Наче не просто приклеїли. Так. Так, по зазорам, по бамперу непогано. По крилу не в площині. Тобто капот виступає десь на пів сантиметра над, ну от, якщо так показати, над крилом. Тут по, по бамперу зазор добрий. Цю фару перепаковували, гума Гіславет, міліметра чотири-п'ять залишок. Якщо комусь цікавий розмір, десь побачу, гума свіжа двадцять першого року. Ось. Розмір такий, вісімнадцятий діаметр. Трошки є коцки. Ось бордюрки особливо немає. Диски виглядають так прикольно, не потерті. Колодки нові поставлені. Так, бампер ніби більш не покоцан, там ото я показав. Ніби ніде не потріскався, фара вся така підсічена. То, мабуть, це таки хром міняли, бо фара. Ага, це теж така підсічена. Мабуть, хром міняли все ж таки. Бо на ньому нема ніяких слідів. Так. Тут теж зазор гарний. Там якась царапушка є. Ось така фара трошки є сколів. Трошки збільшений зазор. Капот фарбувався, відчувається, зрозуміло. Так. Ну, скло особливо не посічене. Скло нормальне, тому що воно міняне.
Угу. Кажуть, що в Америці міняли. Так. Гума тут така ж сама, міліметрів п'ять плюс. Диск не посічений, колодки теж нові. Зазорчик нормальний по дверях, зеркала не потерті. По дверях теж добре, скло тринадцятий рік, тринадцятий рік із він-кодом навіть триста десять, триста десять. Відразу він-код триста десять, думаю, видно. Третій місяць тринадцятого року.
Диски, колодки нові по кругу.
Угу. Ось так. Чуть-чуть є бордюрки, кажуть, що нові не тільки колодки, а й диски теж. Ну вони якось постояли вже у вас, бо так вони вже встигли поржавіти.
Стояли. Короче, п'ять місяців стояли. Ні, ні, це міняли, це там вона зайшла в таких дисках на колодках.
Бам. Ага, в Америці міняли. Я зрозумів, бо... Так, зазор нормальний, трошки наче бампер жовтить.
Це таке
<clears throat> Да, ні, поки не, поки не надо я. Я так системно зовні, потім всередині салон окремим роликом. Тут нібито все добре, тут бордюрки багато по диску. Колодки нормально. Нема бронеплівок. тринадцятий рік. тринадцятий рік, тринадцятий рік. Так. Порожки. Там є одна коцка. Ага, дивіться. А тут, тут щось робили по порогу. Бо тут аж шипчики торчать.
Це, дивіться, при перевозці її же крабами беруть.
Угу. Угу.
Видно, чуть-чуть, да.
Хтось промахнувся.
Ну, там знизу нормально.
Так, тут зазор нормальний. По даху нічого з граду немає. Ось скло заднє тринадцятий рік. Бренди такі. Так, що я хотів тут подивитися. Ні, тут, тут є коцка, але не загнутий. Так, продовжуємо салон. Так, дверна карта. Рижиків там нема нічого. По дверях тут таке дерево приємне. Нічого не поцарапано, не пробито. Складування зеркал немає, є пам'ять сидінь на два положення. По цих винтах не крутились, тут крило ліве крутилось, відповідно, мабуть, фарбувалось. Обмежувач не відкручувався, поріг не зашорханий, сидіння не фарбоване.
Але я думаю, що його ремонтували. Да, сидіння, думаю, ремонтували. Бо тут, отут є такі складки, і я думаю, що воно було тут воно всередині.
Я бачите, що воно подивіться навіть по...
Угу.
Якщо я ремонтував, дивіться. Дивіться. Хто її ремонтував.
Ну, думаю, могли додати туди цього, набивочку робити. Не знаю, не можу сказати. Хоча тут, бачите, теж які складочки. Ну, давайте не буду поки що якихось висновків однозначних робити. Ось тут такі складочки. Ось тут не потерто. Подушка бокова. Ремінь безпеки тринадцятий рік. Так, автоматичне світло. Так, кермо не потерте. Тут все відносно просто. Ось. Не шилось, не фарбувалось. Така приборка. Підлокітник, тут є царапушка. Автор, електроручник. Підігрів сидінь, моніторчик. Так, тут у нас не пропалено нічого. Це не перешивалось, не перетягувалося. Я трошки так загляну. Подушка на місці.
Це дерево, ну, настояще.
Угу, да, шпон, так. Тут трошки тріснув цей хром. Так. Дерево не потріскало, карта без зауважень. Такі от коврики однакові спереду, ззаду. Ось, ну, тут сидіння можна почистити, але механічних якихось пошкоджень немає. Трошки висоли є, а вони там тільки по кантику. Так, дах іззаду цілий. Трошки тонування пошкоджено на, на цій форточці. Ну, з того боку. Так, тут саме дерево не потріскане, приємно доторкатися. Тут усе добре, але праве крило крутилось. Не пошорхане, такі ж самі коврики. От, якщо з того боку шкіра, то з цього боку шкірозамінник.
Такі от матеріали. Ну, вони не чищені, їх можна почистити, вони будуть приємніші. Тут трошки підцарапали, підмалювали. Ось. Ремінь безпеки. тринадцятий рік. Сидіння їздить.
Ну, не брат.
Так, задня права дверка. Все добре. В принципі, тут те ж саме, там трошки щось брудненьке. Карманчики не відірвані. А можете підійти, бо вона не хоче мене пускати. Угу. З салона відкрили мені. Так, тут нічого нема поганого. Так. Заводські герметики. Audi, Audi. Тут особисті речі. Так. Там шумку додатково положили. Нібито тут все непогано. Так. Докатка. Десь тут, мабуть, органайзер з тим усім. Ага, тут немає. Немає. А, а де домкрат, щоб балонний ключ? Угу. Бо запаска є, мали би бути. Ага, ото, мабуть, може там органайзер все-таки не сабвуфер.
А, оце. Ні, сабвуфер вот.
Угу.
Сабвуфер вот.
Там пластики якісь.
Вот тут, наверное, оце.
Ага, все-таки я поняв, десь там.
А, а, сабвуфер вот тут.
Угу.
Вот.
Угу. Добре, то. Ага. Але то, мабуть, тільки колонка.
Не-не, сабвуфер.
Да?
Колонки вот, а вот сабвуфер отдельно.
Добре. Нехай. Тут є трошки чомусь по, по кришці.
Дивіться, якщо була б колонка, її було б дві. Це тут сабвуфер стоїть і дві отдельна колонка.
Угу. Добре, згоден. А камери немає.
Камера ні.
Камери заднього вигляду немає.
Не парктроніки, на камеру.
Парктроніки теж так.
Вибирав тут пісок такий був.
<laughs> Так. Дивимося. Підкапотка. Підкапотка не мита, так просто кришку протерли. Е, ну, зрозуміло, ці крутилися. Ось, видно, з бампером, мабуть, зазор ловили. Але вони оригін...
Тож так думаю.
оригінальні.
Фари теж у нас оригінальні. Дату не знаю, не буду вже там в тому бруді ковирятися. Ось. Оригінал та і все. Охолоджуюча чиста. Захистів пильників немає.
Захист є на СТО, на пластмасовому сильно.
Угу. Кажуть, десь пластик є
Міняли, дивіться, міняли, міняли цеп, її зняли.
на СТО.
І там спеціальні такі защёлки стоять, що їх, ну, вчіпляють.
Угу.
І треба було їх докупити.
Ремінець старуватий. Кліпси поставили. Різні, правда, ну це таке.
Ну,
Які були, такі поставили. Так.
е, коли цеп міняли, вже знімали банк.
Ага, ця фара теж ну, мінялась чотирнадцятий рік, бачу. Машина в нас тринадцятого крило. Блін, які вандали його крутили. Так, якісь вандальєри. Тут, до речі, є наклейка. Мабуть, це крило міняли, я так підозрюю.
Можна буде вісімдесят, сімдесят, дев'яносто сім, вісімдесят.
Ну, там нема таких цифр. А там взагалі нема. То я думаю, по-моєму, по ній, мабуть, немає, а це крило міняне. Капот крутили.
А, дивіться, дивіться, на капоті теж дев'яносто сім вісімдесят.
Ага.
А це оригінально, а це, мабуть, міняли. Или просто наклейки немає, не знаю.
Ага. Ну і важкувато. Ну, крило красилось, важкувато відвалить. Подивимося зараз на дверях наклейки. Так, тут що у нас? Вихлоп сухенький, турбіна зверху суха. Ось так. Щупа масляного у нас тут нема. Електронний. Мотор всередині чистенький. Так, що у нас тут? Котушки нібито однакові. Ну, нічого поганого я тут не бачу. Сухенько, чистенько. Фільтр Made in China. Так. Продавець каже, що міняли цей Г Р М, да?
Якщо, ну, я заінтересований покупатель, то я дам е, ну, змогу, там такий лючок є спеціально.
Угу. Ну він одноразовий, його міняти начебто треба.
Відкривається. Ну, нельзя, но м, можна попро- попробувати на герметик. Ну, у мене є всі чеки, я можу показати, що я
Угу. Да. Ні, ну чеки я більше довіряю. Так, капот у нас оригінальний. Такий же наклеєчка, як отут АО. На правому крилі. А на лівому наклеєчки нема.
Так, будемо дивитися ще по дверях, чи є наклейки. Так, капот. Закриємо. Поки що. Ох, він такий важенький. Так, по дверях наклейок у нас нема, ані є. Такі ото сімсот вісімдесят. Тобто у нас у нас нема наклейки, виходить на, на передньому лівому крилі. Так, по зеркалу є така коцка. А багажник виходить тільки з ключа, а чи там щось активовано?
Не, багажник можно и так, там багажник можно тоже, но я открывал тільки з салона.
Ага.
Ну, с ключа тоже можно.
Угу. Так. Кузову. Почнемо з даху. сто тридцять шість. сто тридцять один, є там пару скольчиків. сто двадцять три. Так. Так, тут є шпаклівка в нас. триста сімдесят шість, чотириста. Так. Можливо, так часто фарбували, можливо, він весь такий. чотириста шито. Думаєш, це фарбували його кілька разів. То не шпаклівка, бачите, не може він бути весь шпакльований. То, відповідно, вже так часто фарбували. Може, він на сонці облазив, але дах не обліз. Може, капот обліз. триста двадцять чотири, триста. Ну, показники. О, вісімсот. Тут шпакльовочка.
Ну тут же ж були удари.
сімсот сімдесят п'ять.
В цю сторону.
Да-да-да.
Якраз і...
дев'ятсот дев'ятнадцять. Ну, відносно небагато шпаклівки, я би так сказав. Тут, мабуть, а хоча, якщо рихтували, то до металу ж, мабуть, щищали. Ну, пів міліметра є шпаклівки. триста сімдесят дев'ять, триста сорок, триста шістдесят, чотириста шістдесят п'ять. Так, давайте по черзі. Це крило у нас без наклейки, ліве переднє, сто чотирнадцять, сто двадцять дев'ять. Але по товщині показує ок. Ну, воно кручене, тому тут уже не знаю, що вам сказати. Може, поміняне в колір. Оригінальне. Ну, Audi. Але чи заводське, не скажу, сто двадцять два.
О, бля.
Опасно.
А він же должен був уступити.
Конечно, це, це головна дорога.
Да, справ... Не знаю, знака я не бачу. Бачите, уступи дорогу, а знака нема. Але якщо рівнозначні...
От тут, е, от дивіться, тут була аварія, тут залетів трансформаторну будку. Сюди аж.
Ага.
Тут колись рік назад. Ні, два роки назад тут була аварія.
Просто якщо це рівнозначні дороги.
От тут це перехрестя і то перехрестя, це саме опасне.
Угу.
От там аварії часто, тут аварії часто.
Угу.
Тут знаків немає ніде.
Так, значить рівнозначні, а поміха справа була в того, який вилетів.
Так, звісно, я думаю,
А той пригальмував уже.
ще, ще трошки.
Ну той, я так бачу, взагалі не пригальмовував, так якось їхав прямо той, який пролетів.
Той, е, я теж так, як тут їду, я трошки пригальмовую, бо тут буває, що вилітають.
І він би був винний, той, хто пролетів. Так, тут щось цікаве по кришці, наче триста показало, двісті, да, тут фарбоване щось було. двісті вісімдесят вісім. сто тридцять дев'ять зверху, значить тільки знизу. п'ятсот тринадцять, сто шістдесят вісім,
Це, мабуть, і цей бампер.
двісті чотирнадцять.
Може і.
Ну і є питання, що переклеювали ці букви. Ось. Ну і бампер, мабуть, того, то він трошки жовтить. триста сорок, двісті сімдесят вісім, а тут на самому канті кудись я п'ятсот знаходив. Чи отут? сто сімдесят, не бачу. Ось чотириста сімдесят чотири. сто тридцять, сто шістнадцять, сто сорок чотири вже, блін. Одна електрика, точніше гібриди, електрика. сто сімнадцять, сто вісім, тут так, сто сорок вісім, сто тридцять вісім, сто сім, сто тринадцять. Школьну вже тут, щоб далеко не бігати. У вас, до речі, музика грає.
А, це телефон.
А, телефон п'ятдесят два, проєм сто п'ятнадцять. Воно тут пригає по проєму, так воно і є по заводу, не знаю, як вони фарбують. сто вісім. Тобто тут тільки знизу, мабуть, сто п'ять,
Ні, ні, не на, на Тернопільську. Так, то.
сто двадцять два, <clears throat> сто чотирнадцять, сто тридцять, <clears throat> сто двадцять три. Права дверка двісті сорок,
Да, да.
двісті дев'яносто вісім фарбована, сімсот внизу, сімсот п'ятдесят, двісті дев'яносто поріг. Поріг не тронутий, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто сорок.
Це по факту там було видно, що там була м'ятина.
Так, сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят п'ять, так. Крило двісті вісімдесят шість, переднє праве, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят три, двісті шістдесят, триста шістнадцять, триста п'ятдесят два, двісті дев'яносто сім. Така от ситуація. триста, сто двадцять три, сто тридцять два.